Урочисті заходи з нагоди Дня Незалежності України розпочалися на Коростенщині в селі Ушомир. В цьому році це свято співпало з відзначенням дев'яносторіччя утворення Коростенського району, тому святкування проходили в широкому колі гостей. В урочистостях взяли участь народний депутат України Володимир Пехов, коростенський міський голова Володимир Москаленко, керівники установ, підприємств, організацій Коростеня та Коростенського району тощо.
Дорогі земляки, дозвольте щиро і сердечно привітати вас із подвійним святом двадцять другою річницею незалежності української держави і дев'яностою річницею утворення Коростенського району. Наш район був створений у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і на той час у його складі було дві волості – Ушомирська і Іскоростенська. Сьогодні район нараховує сто вісім населених пунктів. Багата наша Коростенщина корисними копалинами, багата природою, багата традиціями, але найголовнішим скарбом нашої землі є її народ. І сьогодні, у день дев'яностої річниці району, мені хотілося б щиро і сердечно побажати всім нам, дорогі земляки, здоров'я міцного і щастя родинного, сонячних днів і любові.
Цього дня Коростенський район навстіж відкрив свої двері для усіх охочих взяти участь у святкових заходах з нагоди відзначення Дня Незалежності України та ювілейної дати утворення Коростенського району. Усі присутні мали можливість ознайомитися з талантами, досягненнями та надбаннями жителів, які живуть на Поліссі. Теплий прийом сподобався й народному депутату України Володимиру Пехову.
Ви знаєте, дуже приємно, дуже тепле свято. По-перше, я хочу привітати усіх жителів Житомирщини, жителів Коростеня, Коростенського району зі святом Днем Незалежності. Особисто хочу привітати Коростенський район з дев'яносторіччям від дня утворення і побажати усім здоров'я, щастя і Божого благословіння у всіх справах від щирого серця.
Цього дня відзначали кращих хліборобів, лікарів, робітників, які працюють на благо та розвиток рідного краю. Вшановували ровесників району. дев'яносторічні іменинники піднімалися на сцену та приймали вітання. Довгі та теплі стосунки склалися між Коростенем та Коростенським районом. Два очільники завжди разом вирішують проблемні питання жителів Коростенщини. Щирі слова поздоровлень лунали від міського голови Коростеня Володимира Москаленка.
Знаєте, ми якось не розділяємо Коростенський район, місто Коростень – це одна Коростенщина, це древлянська земля, яка нас об'єднує. Все це переплелося. Сільські родини живуть, населяють місто Коростень, місцеві працюють в районних організаціях, Тому багато спільного саме такого трудового ем, завзяття нашого. Хотів привітати жителів Коростенського району з цим гарним величним святом, побажати добра, здоров'я, ну і працювати, працювати на своє благо, на благо нашої держави.
Урочистості до Дня Незалежності України пройшли і в нашому місті. В парку культури та відпочинку імені Миколи Островського була організована святкова торгівля, працювали дитячі атракціони, була підготовлена концертна програма творчих колективів міста. В рамках урочистого мітингу, присвяченого до двадцять другої річниці незалежності, пролунали вітання міського голови.
Якраз під день народження нашої держави ми якби звітуємо про те, що робиться. Зрозуміло, багато проблем, зрозуміло, багато невирішеного, чого є. І не так скоро, як хотілося би, росте добробут нашого населення. І середня заробітна плата порівняно невелика, хоча одна із самих більших в Житомирській області, але ми розуміємо, це не те, що хотілося б. І проблем можемо ще називати, які воно є, але хотілося, щоб такі свята ми об'єднувалися біля позитива. Щоб більше було позитива в наших діях, в нашому баченню перспективи розвитку нашого міста. Я, дорогі коростенці, вас щиро вітаю з цим святом, зичу гарного добробуту, сімейного благополуччя. Хай все буде добре в нашому коростенському домі.
Свято було продовжене танцями, піснями, приємними зустрічами. Цього дня коростенці відпочивали в колі своїх друзів, знайомих, родичів і вітали один одного з Днем Незалежності України.